Сьогодні будемо говорити про найпоширенішу проблему у моїх пацієнток. І це, звісно, порушення мікрофлори. Найчастіше це є агресія якихось засобів гігієни. У нашому ж випадку зазвичай це неправильно підібраний засіб для інтимної гігієни, такі як гелі, мила. Досить часто дівчатка користуються звичайними гелями для душу, милами, які порушують pH, оскільки вони містять агресивні парабени, сульфати, ароматизатори. Не маючи жодної інфекції, ми можемо отримати бактеріальний вагіноз. Тому потрібно просто правильно підібрати засіб для інтимної гігієни. Періодично я тестую різні засоби для інтимної гігієни і вибираю для вас найкраще, щоб могла рекомендувати. Нещодавно мені потрапила новинка, яку я також протестувала і можу щиро вам рекомендувати.
Це ультраделікатна лінійка від бренду Officina Naturae, яка була спеціально розроблена для людей з чутливою і надчутливою шкірою. В нього повністю натуральний склад, а також допомагає знизити ризик шкірної алергії. Гарно очищує шкіру, дуже ніжно, дотримуючись при цьому правильного pH.
Ідеальний pH, не містить агресивних пар, а також барвників і ароматизаторів. Тому зберігайте і користуйтеся.